Якщо коротко, то вийшло два різних тайма. І в першому таймі ми виглядало, виглядали несміливо дуже і, скажімо так, невпевнено, якби якась боязнь була незрозуміла. Не знаю, після того, як пропустили м'яч і в другому таймі вже зрозуміли, що нам потрібно відігруватись, то звідкись і сили взялись, і якість взялась доводити м'яч до чужої штрафної суперника і знову ж таки е- за рахунок тиску на захисників створювати моменти, за рахунок подач з флангу вдавалося доходити до чужої штрафної, до чужої штрафної. Тому так, не знаю, думаю, що це справа психології, мабуть.
Ви сказали про два різних тайми. Так, другий здався дещо краще, ми зіграли. На вашу думку, ось ви особисто задоволені тим другим таймом і як після того, як ми зрівняли рахунок, діями ваших футболістів, тиском на ворота суперника, ось як вам збоку здалося, все хлопці зробили, що могли сьогодні?
Ну, дивіться, якщо все зробили, коли, коли є перемога, тоді не все, але більшість робиться правильно на футбольному полі.
Чи мож...
Якщо немає перемоги, значить, звичайно, є моменти, які не влаштовують. І є моменти, які треба, потрібно покращувати. Тому я не задоволений на сто відсотків діями команди. І я думаю, що кожен тренер не буде задоволений, коли нема перемоги. Тому перемога – це відповідь на всі питання. Тому так, нічийна гра, тому і п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так. Знову ж таки, в другому таймі з виходом Оріховського нам вдалося взяти м'яч під контроль, заспокоїти гру. І знову ж таки, потім ми випустили Ісаєнка, який має швидкісні дані. І знову ж таки, Чорноморець грав по рахунку, і нам доводилось напрягати їхніх захисників. Нервова була гра, ви зрозумієте, що ну, всі, другий тайм всі грали на перемогу. Чорноморець не хотів поступатися, хотіли перемогти. Ми хотіли перемогти.
Не можу з вами тут погодитись, що ми провели два різних тайма. Звичайно, в якійсь мірі другий тайм був гірший, але я би не сказав, що це він був поганий зовсім. І ми не можемо ніколи вертатися, якщо ми вертаємося до гри з Зорею, то просто щоб ми її, напевно, ми її не, не забудемо, да? Але цю гру ми повинні бачити її не, не, таким чином. Е, отам можна було що, сказати по тій грі, що було дві частини гри абсолютно різні. Перших двадцять хвилин, да, це було, на мій погляд, була досить солідна гра, так? І сімдесят хвилин, звичайно, це була провальна гра.
Да, але це було б відрізок сімдесят хвилин. Звичайно, це багато, але все ж таки так. І е, я думаю, що це були єдині, єдиний такий відрізок з восьми ігор, коли ми провалилися. Да. Сьогодні ж була гра в цілому. Да, це була гра, з, е, я думаю, що їх вже десь з восьми набереться три-чотири, які повинні закінчуватися так, як все складалось, по змісту, по е, там, ну, різні, різним складовим. Я думаю, що це повинні бути виграшні ігри. Так, у нас сталося так, що е, сьогодні максимум ми зіграли в нічию. Ну, я думаю, що ця, цю гру можна додати в той ряд, і назв-, які могли бути, мали бути, не могли, а мали бути виграшними.
Чи посилили заміни гру команди? Я зрозумів, що не всі.
Ми зараз не можемо обговорити когось там одного чи тільки заміни. Я би так, е, ну, хотів би по цій грі говорити в цілому про команду, нікого не виділа-, не виділяючи, нікого там сильно не критикуючи. Через те говоримо про команду в цілому. Ну, я вже немало сказав.